Так, доброго вечора всім. 12 вересня. Знаходимося ми на п'ятому участку. Перед нами гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича «Азія». Значить, я не преслідував ціль оставляти тут грон. Я тільки оставив, щоб підтвердити. Вона таке давала тут. Ну, було тут з десяток. Я просто оставив отакі ось вісюльки. Просто раді того, щоб підтвердити, ну, для себе сортність. Воно, не воно. Ось, о. Бачите, це вона така. Ну, тут ось ще є. Такі маленькі вісюльки я поставляв. Тут три чи було більше, вже познімали. Значить, що на сьогоднішній день? Значить, лоза визрівша повністю. Дивіться, це такий кущ. Я чого йому не давав урожаю? По тій причині, що я так і чув у інтернеті, та й так от з ким з виноградарями общався, для неї треба запас деревини. Вона, бачите, от я веду вже поверху, вона повністю, воно, тобто лози тут, самі бачите, вона повністю визрівша до кінця, ну, і її багато. Значить, доказую свою мисль. Значить, що я так оставив три вісюльки, просто хотів розігнати кущ, щоб був у нього запас деревини на наступний рік. От на наступний рік я їй вже оставлю все, що вона тут, ну, в розумних, звісно, рамках, оставлю їй все, щоб вона подивиться вже у всій красі її. Ну, оце я сортність як вже ну, упевнений, що це вона. Я зараз вам зніму вже цю малесеньку гроночку просто. Та подивимося, що воно із себе представляє на сьогоднішній день. Значить, вони невеличкі, ви ж бачите, да? Так, ось я три ягідки положу. Ось, так. Три ягодки в нас заважили 17 грамів. Бачите, да? 17 грамів. Зараз подивимося на розріз, що вона тут каже. Бо в мене так люди просили, покажи, що Азія на сьогоднішній день. Я показую, дивіться, щоб ви не казали, що вона на 12 кісточка геть коричнева. Бачите, да? Так, оця ягідка, давайте цю подивимося.
Ось о, коричнева кісточка. Дивіться. Да, до речі, тут ось в цій одна кісточка, а в цій дві. На таку здорову ягідку тільки дві кісточки. А ну в цій. Ще раз подивимося. Одна воно десь там. Да, ось вона. Одна кісточка. Все, більш немає. Оце вона така. Значить, плотненька вона. Плотна, да. Дивіться, на прижим вона доволі таке. І на отрив. На отрив хорошо держиться на гребіножки. Прямо, що називається. На отрив важка, це вже хорошо. Даже, дивіться, ламається. Бачите? Її можна ламати, наскільки вона хрупка, так, ну, така жорстка. Давайте ще раз покажу, дивіться. Оп. Ламається. На смак вона гармонія. Ніяких мускатів тут немає. Така сортовий, скажімо так. Гармонія, сортовий вкус, ну, смак. Хороший, до речі, хороший баланс між кислотою і цукром. Якась така золота середина. Приятна. Що ще про неї сказати? Ну, навіть не знаю, що ще про неї сказати. Це перше плодоношення, якби. От. Тим паче, що я ж, ви бачите, я не оставляв, я вам сказав, чого я не оставляв, щоб набрати деревини, щоб вона визріла лоза, щоб на наступний рік подивитися вже її. На наступний рік це буде четвертий рік. Ну це. Бо це трьохрічний. В цьому році це третій рік цьому кущику. Ну, подивимося вже на той рік. Ну, так як я подивився по тому, що я отримав, підтвердив цю сортність по смакових, по величині ягоди, мені подобається. Не знаю, як кому, ви кожен рішайте самі про себе, за себе. Тобто мені подобається, в мене вона буде. Я не буду її трогати, не перепрививати. Побачимо на той рік. Поки ніяких поганих таких, ну, характеристик я не можу дати по ній. Оце так на сьогодні. До зустрічі.